Давня легенда. Коломия – місто славне, барвистих писанок музей. Природа тут неначе в казці, багато добрих є людей, що правді вчать своїх дітей. Любов, надію прививають нащадкам цих святих земель, історія яких сягає в минулі дні сивих давен. Легенда нам розповідає, що в Коломиї є гора, Воскресінецька її ім'я. Там дерев'яний монастир з часів прадавніх височів, і при наближенні татар, що наші землі руйнували, він розчинився в небесах і став невидимим в очах. Та не скорився наш народ під натиском чужинських орд, зуміли ворога здолати і мирно знов запанувати на українській цій землі з Отцем святої благодаті. На згадку про такі дива на цій горі звели хреста, щоб люди із усіх сторін віддали Богові поклін за те, що свій народ беріг від зла нападників лихих.